Людоньки, всім привіт! Якось в одному з відео про мій автомобіль, це Volkswagen Golf сім з повним приводом, тут не просто наліпочка фор моушн з AliExpress, цей автомобіль дійсно має редуктор, кардан позаду, це дійсно повнопривідний Golf сім. У тому відео, здається, це було відео про витрату пального конкретно цього автомобіля, я обмовився, що мій автомобіль має завелику витрату пального через те, що дуже часто відбувається регенерація сажового фільтра. І знову ж таки своїм підписникам я пообіцяв, коли з цією проблемою я розберусь, я зніму відео і дам вам знати, в чому була проблема. Затягнулося трішки відео про вирішення проблем через те, що почалася війна в Україні. Я цей автомобіль практично не експлуатував, або якщо експлуатував, це були якісь моменти, коли ну точно не до виявлення подібних доволі таки цікавих несправностей, над якими треба трішки потанцювати. Не кожне ес те о, навіть те, яке займається сажовими фільтрами, зможе виявити проблему, яка виявилася в моєму автомобілі, і я гадаю, вона є у багатьох людей, тому що питання стосовно частих регенерацій сажового фільтра до мене прилітає багато і в коментарі, і люди дуже часто запитують, тому я розумію, що ситуація може бути розповсюдженою. Зараз зрозумієте, чому дуже важливо мати електронну діагностику, про яку я вже не вперше розповідаю на своєму каналі, у власному користуванні, у себе в автомобілі, якщо у вас автомобіль VAG з сажовим фільтром, і ви хочете контролювати його, розбиратись, розуміти, чому щось відбувається не так, і зловити такого самого винуватця, як у мене, саме за допомогою цієї електронної діагностики. Розширене відео про типи адаптерів і софт, яким можна контролювати автомобіль групи VAG, я залишив внизу в блоці опису, перейдіть, там ну, багато розширеної інформації розібрана по всім видам діагностики. Сьогодні розкажу, що за винуватець був в моєму автомобілі, такий цікавий, захований, і як я його зловив. Перед вами датчик диференціального тиску сажового фільтру, встановлюється не тільки на автомобілі групи VAG, хоча тут є поміточка Volkswagen A G, але сажовий фільтр DPF використовується не тільки в автомобілях групи VAG, тому я підозрюю, що він може знаходитися в багатьох різних автомобілях також. Цей датчик, за допомогою цього датчика, мізки автомобіля розуміють, коли необхідно запускати регенерацію сажового фільтра. Це спеціальна процедура, яка його очищує. То, знову ж таки, про регенерацію сажового фільтра в мене вже є окремо розгорнуте відео, посилання на нього шукайте в блоці опису. Там все буде, там не хочу зараз загострюватись на цьому. Так от, завдяки показникам конкретно цього датчика, блок керування двигуном розуміє, що тиск перед сажовим фільтром збільшився, значить сажовий фільтр заповнений і треба запускати його регенерацію. Так от, дуже часто цей датчик може глючити і показувати неправильні цифри, які не виходять за межі якихось граничних Тобто автомобіль не показує вам помилку, на екрані, на панелі приладів не світиться помилка про забитий сажевий фільтр, але при цьому мізкам дається сигнал на пропал сажевого фільтра через збільшення кількості сажі, яку саме виміряв оцей датчик по перепадам тиску. Що відбувалося у мене і чому, от як говорив, що навіть під'їхавши на профільне С Т О, от просто в один момент ви, скоріш за все, не дізнаєтеся, в чому проблема. Дивіться. Виїжджаю я на своєму автомобілі в далеку поїздку, ми їздили тоді з товаришем в Запоріжжя, дивитись йому автомобіль. Виїжджаю з дому, підключаю додаток VAG D P F, через адаптер можете використовувати, знову ж таки, L M, там Viecar, iGate, iCar чи будь-який інший. Кладу просто планшет під сидіння, включаю звукове сповіщення і їдемо ми собі спокійно до Запоріжжя. Проїжджаємо триста тридцять кілометрів, нагадаю, від дому сажовий фільтр був майже порожній, і в Запоріжжі через триста тридцять кілометрів запускається регенерація. В принципі, для автомобіля з двісті п'ятнадцять тисяч пробігу взимку, в морози, викид сажі на холодну відбувається доволі суттєвий. Я розумію, що це абсолютно адекватні цифри, і не розумію, чому раніше, коли я катався, у автомобіля регенерація відбувалася набагато частіше і така суттєва витрата пального. Тобто ми тоді доїхали до Запоріжжя з витратою десь біля п'ять і п'ять і один літри на сто кілометрів, при тому, що їхало дві людини, це автомобіль в кузові Універсал, сімнадцять здоровезні колеса, і він на повному приводі і на коробці ді ес джі. Робимо там свої справи, купуємо в Запоріжжі моєму товаришу автомобіль, виїжджаємо назад, я знову ж таки включаю, підключаю додаток VAG D P F, щоб контролювати, щоб все-таки зловити цю проблему і зрозуміти, чому вона стається і за яких найголовніше умов. І розуміємо, що коли ми проїжджаємо Дніпро, ми, ми їдемо повільно, максимально спокійно, тому що знайомий придбав свій перший автомобіль, він ще до нього не звик, ми нікуди не летимо. І я бачу, що не проїхавши і сто кілометрів, мій автомобіль раптово запускає регенерацію сажового фільтра. Подібна проблема дуже часто зустрічається, і оцей датчик диференціального тиску реально дуже часто робить мізки багатьом людям. І проблем з ним реально дуже багато. Вони можуть просто розплавитись через те, що на, якщо датчик, наприклад, стоїть один, на один з його входів подається просто трубка, в якій присутня температура газів така сама, як перед сажовим фільтром. Тобто він сам з пластику, я не знаю, в чому там, що там всередині знаходиться, ну але те повітря, яке натискає на нього, на якісь вимірювачі всередині, воно має доволі високу температуру, плюс сюди в трубку можуть залітати частки сажі, які якимось чином можуть або вивести з ладу, або робити так, що датчик починає показувати неправильні якісь показники. І саме тому він реально робить мізки дуже-дуже багатьом людям. Повторюсь, може оплавитися, може просто так на автомобілі, який стоїть заглушений місяць, наприклад, в гаражі, ви підключаєте діагностику і бачите, що датчик показує там п'ять гектопаскалів чи десять гектопаскалів тоді, коли двигун взагалі не працює. Тобто, коли двигун не працює, у випускному колекторі немає ніякого тиску. Там атмосферний тиск, який от у вас виходить ззовні, він вважається, ну, грубо кажучи, біля нуля.
А коли ви запускаєте двигун, з нього йдуть вихлопні гази, тиск у вихлопній системі збільшується, і от саме в цей момент датчик диференціального тиску і має показувати якийсь тиск. У моєму ж випадку сталося доволі підступно, тобто якби я отак не катався там триста-чотириста кілометрів в одну сторону і не контролював цю е, всю процедуру, я б і не виявив, в чому проблема, тому що коли я підключаюсь електронною діагностикою в будь-який з моментів, щоб считати параметри заповнення сажового фільтра, я бачу якусь цифру, яка не виходить за межі граничних для мого автомобіля, там не виходить за рамки двадцяти чотирьох грам, грубо кажучи, ну окей, це момент, на якому запускається регенерація, і вона, по суті, запускається і відбувається. Ніяких помилок, автомобіль не розуміє, що там щось не так. У моєму випадку виходить, що датчик працює нормально-нормально, а потім за якихось умов у нього стається переклин всередині, і він замість десяти грамів фактичних, які є в сажовому фільтрі, починає показувати двадцять три чи навіть більше, якраз той момент, коли необхідно запускати регенерацію. Саме тому, повторюсь, важливо для таких моментів мати електронну діагностику, щоб зрозуміти, в чому проблема, і самостійно зловити оцього такого нехорошого винуватця. Коротше, дивна ситуація. Зараз от їхав, як бачите, показники по сажі у мене двадцять два сорок шість, і вони стрибнули дуже різко, тому що до цього було там, ну, щось на показнику на рівні там до чотирнадцяти грам. Soot mass measured двадцять два п'ятдесят вісім, поступово наростала ця величина, і от просто реально, ну, я не знаю, що це відбувається, скоріш за все, з вимірюванням показників сажового фільтру якісь проблеми, щоб такі різко скачки починалися. сто сімдесят пробігу тільки від останньої регенерації, і запустилась нова регенерація. Попередня запустилася на пробігові триста з хвостиком, пройшла нормально. Щось якісь дива, коротше. Де знаходиться датчик? От зараз я хочу його замінити. Опа, треба зняти кришку на автомобілі. От у нас стоїть отут сажовий фільтр, в цьому місці знаходиться верхня банка на двигунах Євро шість, яку ви бачите, Е А двісті вісімдесят вісім, це не сажовий фільтр, це каталізатор. Сажовий фільтр стоїть там нижче. А от датчик контролю, оцей самий датчик диференціального тиску, знаходиться під оцим таким е, тепловим екраном, тому що, повторюсь, тут доволі таки висока температура. Знімати оці закліпки рекомендую все ж таки за допомогою або мультитула, де є кусачки, або, ну, хоча б якогось ножа. Ну, власне, я буду користуватись ножем. Це дещо простіше, мабуть, просто тому, що він під рукою є. Отак відкриваємо ми тепловий екранчик. Повторюсь, дуже обережно, щоб не розірвати його, бо він реально тут необхідний. Температури тут доволі високі, присутні під капотом.
От він нам відкривається, і тут нам потрібен буде ключик Torx спеціальний. І от наш датчик встановлений, фішка до нього підключена. В мене він один, зверху на ньому можна прочитати номер цього датчика і зрозуміти, що воно таке. Буває, в попередніх двигунах до вісімнадцятого року там встановлювався два таких датчика, було більше проводки, був цей чохол сам більше, якби і кронштейн, куди воно кріпиться, також був інший. Тому, повторюсь, все залежить від е, версії вашого двигуна. Ліземо глибше. Розкриваємо чохольчик і тут бачимо трубки, якими підключено, грубо кажучи, датчик до вже трубок, які йдуть туди глибше до самого сажового фільтра на вхід і на вихід. Нам потрібно зняти оцю фішку. Опа, тепер ми його визволили. Так, датчик у нас стоїть тут один, більше додатково немає нічого. Це пішло щось інше. І в чому особливість? Дивіться, датчик має пластикові у нас виходи. Зараз продемонструю, які дуже часто обламують робітники, знімаючи оці трубки. Їх треба знімати, коли проводиться заміна комплекту ГРМ. У мене декілька разів, один раз у клієнта було в Києві, коли офіційний дилер міняв ГРМ, знімав оці шлангочки з датчика сажового фільтра, обламав один із виходів чи надломив, наприклад, і він потім почав глючити, чек у людини вискочив, якби, ну і тому подібне. Тому дуже важливо за цим слідкувати. І коли знімаються ці трубочки, це треба робити максимально обережно, тому що ламаються вони на раз. А датчик, нагадаю, коштує біля півтори тисячі гривень. Одна штука, їх може стояти два, ну або може стояти один, от як у мене, наприклад. Тому я рекомендую все ж таки знімати датчик спочатку з оцих металевих, знявши хомути і просто знявши е, разом з датчиком обидві трубки, і вже коли датчик у вас буде назовні, ви можете з нього демонтувати потім ці трубки, там, чи нагрівши їх, чи якимось чином просто підваживши. Можливо, це буде дещо легше. Ну, по суті, коротше, знімаю датчик, замінюю. Але ще до заміни я хочу вам показати, що, в принципі, як це все контролюється. Я користуюсь адаптером Viecar. Якщо когось буде цікавити, багато у кого він чомусь не працює, тому зверніть увагу на V-Gate, наприклад, адаптер, посилання на всіх я залишу внизу. І знову ж таки ми відкриваємо наш додаточок VAG D P F, де він у нас є. Відкрився, що він нам нічого не показує. Вмикаємо запалювання. І що ми бачимо на екрані? Датчик диференціального тиску у нас показує нуль гектопаскаль. Тобто це те, що я говорив, коли двигун не запущений, має бути нуль. Якщо ви включаєте і дивитеся, що у вас диференціальний тиск показує від'ємне або позитивне значення, плюс, якби, то значить, що щось таке вже не так з тим датчиком. Як бачите, от навіть температура сажового фільтра мінус три градуси в мене на дворі, якби зараз якраз вночі було мінус п'ять. Тому все настільки прохололо.
От, власне, як бачите, це одна з видів перевірок. Якщо не маєте VAG D P F, наприклад, можливості придбати ліцензію, то будь-який адаптер, будь-яке діагностичне обладнання, яке дозволяє зайти в блок двигуна, і там шукаємо перепади диферен-, диференціального тиску і дивимося, які там значення. Але ідеальне, просто іноді ще буває VAG D P F чомусь не виходить, не виводить оце віконце диф-, диференціальний тиск. Це залежить від версії двигуна, не знаю, чому так. Якби у мене все показує, тому мені простіше VAG D P F підключити, ніж, ніж більш поглиблено там діагностикою підключатись. Ну, власне, я розумію, що зараз нуль. Вимикаємо автомобіль і йдемо під капот. Фішечку датчика я від'єднав. Далі у нас іде, ми відкручуємо один гвинт, на якому тримається тут датчик у нас. Це доволі зручно, він тут не затягнутий. Коротше, все легенько, навіть, скоріш за все, не замаститеся, якщо у вас чисті, чистий інструмент, яким ви працюєте. Так, датчик у нас, в принципі, має зараз вискочити зі свого місця. Так, є, тут така спеціальна скоба йде у нас. Зняли. А тепер от один шланг прокручується на датчику, а інший не хоче. Пробуємо ножем. Дуже обережно. От таким чином. Ще є у мене варіант, це якщо у вас в господарстві є андапочник. О, взагалі ідеально. Не крутимо, не заламуємо на сторону. Знімаємо рівномірно, в ідеалі на теплому двигуні, тому що тоді пластик більш еластичний. Оп. Один. В принципі, цей вже знімається руками. Зняв датчик, отак він виглядає. Як бачите, в порівнянні з тим, що я показував до цього, тут він має мінімальні відмінності, різні фішки, хоча три піни також. І тут він зовні не такий. Ну, якось так. Тепер беру свій новий датчик, який нещодавно до мене приїхав. От він, зняв я старий, от вони ідентично виглядають. Контролюємо, щоб все було максимально чисте, тому що це буде потім впливати на вимірювання. Ну і так само обережно ставимо датчик на своє місце. Так. І друга шлангочка також на своєму місці. Далі нам потрібно фіксувальну скобу. Раз і два. Ставимо фішку в датчик.
Підключили. Йдемо, діагностику підключаємо, працює воно чи не працює, дивимося. Знову ж на місце адаптер і планшет. Перезапускаємо VAG D P F. Що він нам покаже, працює датчик чи не працює. От зараз мінус один датчик показує. Бачите, попередній показував нуль. Тепер треба зрозуміти, в якому з них була проблема. В тому, що зараз поставлений, чи в тому, що стояв до цього. Ну, скоріш за все, якщо до цього запускались часто регенерації, то він у нас і винен. Зараз хочу запустити двигун, подивитися ще раз. От він у нас підключений. А ну, рукою нагріємо його. Чи зміниться щось, чи ні. Ні, нічого не змінилося. Треба запустити двигун для початку. Так, запуск. О, з півоберта. шість гектопаскалів показує тепер наш датчик, сім, росте кількість в межах абсолютно нормальних значень. Нехай прогрівається, нехай працює. п'ять гектопаскалів на холостому. Коротше, підключив, датчик замінив. Тепер подивимося, покатаємося, тому що треба зрозуміти, як ви розумієте, одразу отак воно не покаже, все окей чи не окей. Якщо це проблема з фізичною, фізичним станом самого сажового фільтра, то це можна виявити тільки контролюючи, катаючись з діагностикою, дивлячись на параметри, як відбувається його заповнення і так далі. Не забуваємо докріпити наш датчик на місце. Тут є гвинт. І закриваємо цей теплозахисний екран, щоб нічого не поплавилося. Як я вже говорив колись в своєму відео, що такі датчики, вони можуть розплавитися в процесі дороги. Бували ситуації у мого колеги Сергія і в одного з наших клієнтів, коли він забрав автомобіль з митниці, їхав додому, в нього просто поплавилися датчики. Таке буває. Це така особливість, просто тепер ви про неї знаєте, і я рекомендую для свого автомобіля все ж придбати хоча б один датчик, навіть якщо у вас їх два, що вийде з ладу, то замінити. В дорозі це може трапитися, якби. Ну, якось так. Така процедура заміни цього датчика. Ставимо назад шумоізоляційну плиту і катаємося, контролюємо, що з ним відбувається. Вирішили ми цю проблему чи не вирішили. Отакі цікаві будні у власників автомобілів з дизельними двигунами, з кінськими пробігами. Можливо, подібна ситуація є і у вашого автомобіля. Рекомендую вам продіагностувати. Як це робити, я вам продемонстрував наочно в даному відео. Придбайте собі діагностичне обладнання, щоб воно завжди було у вашому автомобілі і ви могли зрозуміти, чому там загорівся чек, чому часто відбувається регенерація, і може навіть зможете якісь параметри в автомобілі змінити, які не змінюються банальним натисканням на клавіші.
Детально про діагностичне обладнання, а також де його можна купити, і промокод на знижку, який дозволить заощадити на доставці адаптерів, я залишу внизу. Заходьте, замовляйте на свій розсуд по своєму гаманцю і майте з собою завжди в дорозі. Можете, як бачите, самостійно, не маючи С Т О, визначати, що в автомобілі зламалося. Якщо відео сподобалось, інформація була корисною, не забудьте ним поділитись, поставити вподобайку, написати коментар в підтримку і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!